Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Хочемо вам нагадати, що маємо в наявності ваші улюблені Донфенги 244 G2. Донфенги, в принципі, люблять всі. Це є найкращий трактор, який тільки може бути. Ви пам'ятаєте, що G2 серія вирізняється наявністю рівної підлоги, реверсивної коробки передач і бокового важеля перемикання швидкості. Тож, друзі, якщо вас цікавить ДОНГФЕНГ 24 кінських сил, вони в нас є в наявності. Гарантія на техніку ДОНГФЕНГ в Україні 2 роки і доставка до вас додому буде безкоштовна. А також нагадуємо, що в нас проходить акція. Усі, хто придбає техніку з 1 листопада по 31 грудня, будуть приймати участь в розіграші ось цієї індійської ґрунтофрези Solis 150 суцільного обробітку. І сподіваємося, що хтось з наших покупців виграє саме ось цю ґрунтофрезу. У нас буде окремо зніматись відео, коли буде проходити розіграш, і ми бажаємо всім нашим клієнтам, щоб вдача посміхнулась саме їм. Друзі, ДОНГФЕНГ 244 G2 є в нас в наявності, а також, якщо ви хочете більш класичному виконанні Донфенги, теж є в наявності звичайні 244 люксові Донфенги. Тож, якщо вас цікавить цей бренд, запрошуємо до нас. Контактний телефон на екрані. Внизу в описовій частині під відео є посилання на наш сайт minitractor.com.ua, за яким ви зможете зайти на сторіночку саме цього Донфенга, побачити його технічні характеристики і буде розташована ціна. Тож, друзі, хто бажає ще прийняти участь в розіграші ґрунтофрези, у вас є ще час до 31 грудня. Придбайте в нашій компанії тракторця і, можливо, станете власником індійської ґрунтофрези Solis 150. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!